Що ще можна зробити, щоб почиститись від не своїх бажань? Дуже така рекомендація на, на часі наразі для кожної. Це е, тимчасово від'єднатися від не своїх людей, від коли в тебе в стрічці всі мільйонери, олігархи, магазини і, і, і духовні наставники, в тебе там отаке от в ленті, ти не знаєш, ти все, все мелькає, ти не знаєш, ким бути, від кого наповнюватися, і ти вже падаєш в апатію. Оце вже погано. Тому е, чистимо стрічку, е, лишаємо тих людей, які надихають, тимчасово. Це коли ти ніфіга не розумієш, куди тобі йти. А, ти від'єднуєшся від людей деструктивних, які тебе не підтримують, тому що ти захотіла зараз піти там, да, і всі мої жінки, які є тут, всі хочуть розвиватися, да, в якомусь езотеричному напрямку, в духовному напрямку, де і, в принципі, ми всі сучасні жінки. Що для нас духовність? Звісно ж, у нас духовність підкріплена матерією, і кожна розвивається духовно, щоб і матеріально не, не мати нужду. Тому, дівчонки, чистимо простір, і навіть це можуть бути самі рідні люди, але тимчасово можна їх, да, не дзвонити, не писати, не, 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 не спілкуватися, якщо це деструктивні родичі, аби відчути себе. Звісно, такі аскези, як мовчання, поїхати на віпасану, це взагалі, але це дуже складна практика. Ну, хоча б день помовчати, навіть маючи дітей. Хочете, для вас зроблю якось такий, поясню вам, що таке віпасана по-жіночому, і її можна, не покидаючи будинок, не покидаючи домашні справи, в ній побути. Хоча б добу, а краще три. Дві-три доби помовчати, виконуючи далі всі свої справи, але побути у внутрішній тиші. Якщо я можу для вас розказати, і ви можете побути в цьому стані, ну, звісно, без соцмереж, да, а просто виконувати свої обов'язки, які необхідно, не вивалюючись із життя. І вже тоді ви почуєте себе, достатньо почуєте свої бажання. Тому що ось цей шум, він забирає у нас нас, краде у нас нас. Як, другий пункт, як створювати бажання? Перш за все, в піднесеному настрої, да? Тому що багато рекомендацій, і це нормально. Астропрогнози, да, якась ростущу луну, якісь ритуальчики. Це все має місце. Особливо, якщо ти тільки починаєш бажати, написати якийсь список собі, ну, взагалі не якийсь список, а якщо ти хочеш чогось досягти, ти взагалі маєш вести списки.